Телетиша. Канал «Кіровоград» через аварію силового кабелю, який живить електрикою телецентр, майже 2 доби не транслюється в ефірі. Раніше таких кабелів було два, але через зношеність один із них вийшов з ладу ще минулого року. Інший до останнього ремонтували як могли. Цього ж разу кабель перегорів за кілометр від місця живлення. Пошуком, де саме він перегорів, займалась спеціальна лабораторія. Вони визначали місце пробою. Коштів на заміну кабелю в телерадіокомпанії немає. Як альтернативне рішення керівництво направило лист в обленерго із проханням забезпечити резервне живлення від сусідньої високовольтної лінії.
Прокладка кабеля, это повлечет за собой там проектно-кошторисную документацию изготовления. Потом сам кабель стоит там порядка 100 гривен метр. Нам его нужно 1600 метров таких вот. То есть стоимость самого кабеля стоит стоимость проекта, стоимость земляных работ. Я боюсь, что такой суммы нам Держкомтелерадио просто не позволит, ну, не даст.